Усім привіт! Мене звати Jerry Heil, я українська співачка, авторка пісень і засновниця лейблу Nova Music. Нещодавно я дізналася, що стала членкинею Академії звукозапису Grammy, і для мене це неймовірна честь. І насправді це був довгий шлях, який почався ще взимку. Майже півроку пройшло з часу, відколи я почала заповнювати форму і сподівалася, що мої досягнення посприяють тому, щоб я стала учасницею цієї академії, яка дозволяє впливати на індустрію музики, яка дозволяє бути частиною світової індустрії. Сьогодні я можу вам повідомити, що це нарешті відбулося. Це неймовірно важливий крок як і для мене, так і для української індустрії насправді, тому що це прокладає мостик між Україною і глобальною музикою. Це такі перші кроки зараз для того, щоб українська музика була почутою. Ви бачите, що в моїх піснях дуже багато імплементовано різних частин, різних культурних частин. Я пов'язую українську мову, англійську мову. Я намагаюся там, де є англійська мова, проштовхувати стиль українське виконання, білий звук, поєдную різні стилі, показую, яка різнобарвна є українська музика, і мені хочеться продовжувати це робити глобально. Тому сьогодні велике свято для мене, тому що сьогодні відбувається вихід на ширшу сцену для української музики.